Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нашим телеканалом, і дякую ЗСУ, що дає нам можливість розмовляти. Сьогодні буде тяжка розмова, але без такої розмови ми теж не можемо обійтися. Сьогодні в нашій студії гості Катерина Ротаренко, пошуковиця, і Леонід Ігнатьєв, старший позаштатної групи пошуково-евакуаційних заходів при регіональному управлінні Сил ТрО «Південь». Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Дійсно, сьогодні дуже тяжка розмова про вашу роботу, про організацію «На щиті», яку ви представляєте, в якій ви працюєте і якою ви захищаєте на своєму боці нашу країну і повертаєте додому тіла загиблих хлопців, які герої на всі 100%, абсолютно герої, які хотіли самі приїхати додому зі щитом, але так сталося, що війна, і вони приходять з вашою допомогою, повертаються на щиті. Тож дякую, по-перше, вам за те, що ви приїхали, і дякую за те, що ви працюєте. По-друге, все ж таки, наскільки я розумію, ви самі згодилися на цю роботу, ви самі прийшли на цю роботу, ви самі взяли на себе відповідальність за таку відповідальність і за таку роботу. Як ви прийшли на цю організацію, до цієї організації, і як взагалі-то вона організувалася, як вона працює? Катерина, будь ласка.
Ну, якщо до мене, то я працювала з Леонідом до повномасштабного вторгнення.
Угу.
І вже коли почалася війна, Леоніду запропонували, відповідно до його попереднього досвіду роботи в пошуках по Другій світовій війні, долучитися до гуманітарного проєкту тоді ще «Евакуація 200», зараз «На щиті».
Угу.
В принципі, він тоді збирав команду, хто хоче долучитися до такої важкої місії, і я погодилася теж залишитися поруч і працювати разом.
Угу.
І, в принципі, вже 1,5 роки наші пошукові експедиції тривають.
Тобто без вагань ви згодилися відразу працювати?
Ну, спочатку мене, звісно, не брали.
Ага, ну да.
Це зрозуміло.
Це не твоє і так далі, да. Угу.
Так, я працювала в офісі, допомагала, в принципі, збирати групу на перші виїзди.
Угу.
І вже після двох експедицій групи без мене я вже сказала: все, хлопці, ви без мене не поїдете, я їду з вами. В принципі, з того моменту, ну, майже всі експедиції я була з групою.
Леонід, ви займаєтеся цим не перший рік, наскільки я розумію. Як ви прийшли до цього?
Ну, я занимаюсь поисковой работой еще с 2008 года.
Угу.
Мы создали нашу общественную организацию «Военно-исторический центр памяти слава». Проводили раскопки, полномасштабные вахты, то есть уже за плечами по Второй мировой найденных и перезахороненных более 500 останков.
Угу.
В 2014 году, когда тоже все начиналось, мы помогали больше юридически, работали другие группы. Сейчас, когда началось вот полномасштабное, позвонили ребята с Генштаба, мы давно все общаемся по работе, дружим, и сказали: вот такая ситуация, ты готов?
Угу.
И не готов, не обижаемся. Я говорю: ну куда не готов? Я говорю: готов. Я говорю, нужно какое-то время, чтобы собрать группу. И с июня месяца прошлого года мы начали волонтерить. То есть была одесская группа от «Памяти Слава», которая на волонтерских началах ездила в проекте «На щите» под руководством Генерального штаба.
Угу. Да.
То есть ЦВС ГШ – это кто нас координирует, кто собирает точки, где мы работаем.
Угу. Угу.
Они как начинали, они продолжают. И без их координации работа невозможна.
Угу. Тобто вони вам кажуть, де ви будете працювати наступного разу.
Да, основное, да, конечно, мы еще работаем с местным населением, мы работаем с полицией, с саперами, но вот основу закладывают они.
Угу. Угу.
Регион, район и так далее. Поэтому и мы начали сотрудничать как волонтеры.
Угу.
Было задействовано максимально все, что у нас было, были задействованы люди. Но в какой-то момент там поняли, что уже на волонтерских началах нас не везде пускали, не везде мы могли доехать.
Угу.
А мы уже поняли, что мы уже никуда не уйдем с этого проекта, кто остался.
Ну так.
И больше половины группы призвалась.
Угу.
Мы мобилизовались, и теперь мы позаштатна пошукова группа при региональном ТРО «Південь», которая непосредственно работает под руководством ЦВС ГШ, и началась уже в другом этапе работы. То есть нас ближе допускают, у нас больше допусков, мы работаем в базах, То есть это уже стало более упорядоченная работа.
Угу. І більше стало роботи від цього.
Ее всегда.
Без роботи не сиділи.
Нет.
Гаразд, а як от ви сприймаєте те, що поруч з вами ось така маленька, хрупка така, ніжна дівчинка, яка працює на рівні з хлопцями?
Она працює не на рівні хлопцями, она працює круче ряда хлопцев.
<laughs> Навіть так.
Даже так, да. Мы вечно с ней ругаемся, что она ничего не ест и что не тягала тяжести.
Угу. Ну, психологічно це і для хлопця дуже тяжко, а тут дівчинка.
Ну, на ней вообще очень тяжелый ответственный процесс в группе.
Угу.
Она тот, кто делает полностью фотофиксацию, Всех останков, всех найденных.
Угу.
Она делает отчет, все это она отправляет в базу, и непосредственно все отчеты на генеральный штаб идут через нее.
Угу.
То есть, ну и вся же та, и, скажем так, то качество фотографий, которое уже там она делает, это теперь постоянно все их просят.
Ну, ми цього не побачимо. Пересічні громадяни такого і не хочуть бачити, і не повинні бачити. Але ж ви все це бачите, Катерина. Як ви все це переживаєте? Бо одна справа побачити розкопки, яким там 50-100 років, інша справа, коли ви бачите хлопців, які загинули нещодавно.
На початку було складно. Треба було, як я кажу, домовитися з собою.
Угу.
Чи готова я взагалі продовжувати таку діяльність, бачити такі картини і взагалі жити з цим.
Ну да. Да.
В принципі, я розуміла, що війна в нас буде тривала, і треба було визначитися, що я роблю для того, щоб наближати нашу перемогу, щоб допомагати.
Угу. Угу.
Я чітко сказала, так, я лишаюся в групі, і я працюю, як би складно це не було. Ну, мені вдалося домовитися зі своїм і моральним станом також. Я вже на сьогоднішній день досить добре з цим всім справляюся. Тобто, коли група приїздить на базу, всі повечеряли, ідуть, лягають і відпочивають, я переглядаю все те, що було за цілий день.
Угу. А ви працюєте? Угу.
І якщо зараз ми кажемо, да, в нас саме така пошукова діяльність, да, то якщо ми відкотимося там, на рік назад, на півроку назад, то тіл було достатня кількість за день, тобто це не 10 фотографій передивитися і все це згрупувати, підписати, нічого не упустити, бо це дуже важливо, багато деталей потім впливають також на ідентифікацію тіл.
Да. Угу. Так. Скажіть, будь ласка, ви виключно військовими займаєтеся, або ще й цивільні тіла ви знаходите і теж займаєтеся іми?
Мы занимаемся всеми телами, потому что бывают случаи, когда они одновременно, ну, нельзя разделить и отвернуться.
Угу. Да.
Также там вот у нас был случай, когда там в машине был подрыв, там были цивильные, там были орки, и отрабатывали все.
Угу.
У нас были цивильные, которые там в посадке когда-то ходили, погибли на растяжках. То есть мы стараемся, чтобы после нас не осталось никого, никаких белых пятен.
Угу. Гаразд, а тіла орків знов-таки, ми розуміємо, що це люди, ми розуміємо, що це тіла, але ставлення до них, ну, ми самі все розуміємо. Це вороги, які прийшли на нашу землю. І ось ви бачите це тіло, з яким знов-таки треба працювати. Чи не обходите ви його?
Нет, мы не обходим, мы со всеми телами работаем, потому что мы относимся к этому телу как обменный фонд.
Угу.
То есть должна быть максимально отработана локация, отработана вся информация, предоставлена дальше в ГШ, которые занимаются обменом, репатриацией. И то есть у нас входит, мы должны пошук, эксгумация и доставка до точки.
Ну так. Угу. Да. А далі вони все займаються цими моментами.
Да.
Чи допомагають вам і чи повинні допомагати, і чи можуть допомагати вам з пошуком пересічних громадян? От вони знають, що спілкувалися з військовим, який був в якомусь регіоні, потім зв'язок його нема. Чи можуть вони якимось чином звернутися до вас? Чи вони знають, що там були десь цивільні люди, які ховалися десь? Дати вам цю інформацію, передати і мати сподівання, що ви на щиті хоча б доставите тіла людей і знайдете їх. Катерина, будь ласка.
Так, звісно, люди до нас звертаються через наші соціальні мережі, через особисті сторінки.
Угу.
Багато вже хто там передає контакти, хто з нами співпрацював.
Угу.
Ми цю інформацію збираємо, ми координуємо родичів, куди вони повинні надати офіційні запити.
Да.
Бо якщо ми працюємо в цій зоні і вони знають точну локацію, звісно, ми можемо її поїхати, перевірити і дати зворотній зв'язок.
Угу.
Але є офіційна процедура, вона не проста, скажімо так, але вона має бути виконана.
Да. Угу.
Тобто, якщо люди шукають зниклих безвісти своїх військовослужбовців, да, вони повинні звернутися в поліцію, да, написати заяву, здати ДНК і все далі по процедурі.
Ну, звісно. Да.
Що стосується інших пересічних громадян, ми багато працюємо з місцевим населенням. Тобто, коли ми приїжджаємо вже на деокуповану територію, люди є, вони повертаються до своїх домівок, хтось пережив окупацію.
Угу. Угу.
І живі свідки цих подій, вони можуть надати досить багато інформації.
Да.
І це вже тут, на місці, ти можеш одразу поїхати, відпрацювати, перевірити. Багато також чуток, які ми перевіряємо, і щоб в селі не ходили ці чутки, що десь поза селом якісь масові поховання.
Угу. Да, да.
Ми поїхали, перевірили, вертаємося і кажемо, ми перевірили, є або немає, і щоб більше до цієї розмови не поверталися і не було в нас там якихось таких байок складалися до...
Так, є або. Угу.
не передавалися дітям, щоб вони там бігали, теж туди дивилися.
Ну, звісно. Діти ж вони ж такі. Можуть і побіжати і самі починати там: "Я зараз буду допомагати всім".
Да.
Мгм.
Скажіть мені, будь ласка, чи це правда, знов таки, з початку війни ми отримували такі повідомлення про те, що орки навіть мінують тіла своїх побратимів. В нас такого нема, а вони роблять це задля того, щоб ви або сапери, які йдуть, побачив тіло, щоб вам було погано, щоб ви могли загинути. Чи дійсно вони настільки погані, чи дійсно вони так ставляться, і ви можете прийти, і там буде все заміновано?
Ну, я вам скажу такую вещь, слава богу, у нас не так много таких случаев, но минуют всех.
Угу.
И наших, и не наших, и особенно на Востоке, где идет там горячая точка.
Угу.
Очень часто там. Здесь, вот последнее, где мы работаем, Херсонская, Николаевская, там намного меньше было. Да, мы там начинали, когда только закончилась деоккупация, были единичные случаи.
Угу.
Ну, может, это нам так повезло.
Угу.
Но без саперов мы не ходим.
Працювати треба обов'язково з ними. Вони перевіряють спочатку, да.
Только с ними, потому что сколько бы ни чистили поля, посадки, все равно они идут первые, все равно они все проверяют и делают коридор для поиска.
Угу. Угу. По якому ви вже можете пройтися і працювати.
Да.
Скажіть мені, будь ласка, от ми не так давно на вашому місці був представник Гельсінської групи, яка займається саме збором інформації щодо військових злочинів. Ми говоримо про те, що ми все ж таки все це збираємо, і це вже не один документ, це вже купа документів, десятки тисяч повідомлень про військові злочини. Ви бачите всі ці злочини на власні очі. Ви бачите тіла людей, цивільних людей, військових людей. І ви вже, мабуть, розумієте, це злочин був, чи це просто військова була якась момент, чи це дійсно цивільні люди, які були розстріляні і поховані десь там за селом і так далі. Чи передаєте ви цю інформацію далі? Чи акумулюють за вашою допомогою цю? Чи ця інформація йде спочатку у штаб, а далі вони вже розподіляють її?
Нет, спочатку она идет, когда мы находим тело, мы звоним 103 и сотрудничаем с местной полицией.
Угу. Угу.
Они составляют протоколы, они делают все акты, они делают осмотр, фотофиксацию. Вот у нас тьфу-тьфу-тьфу уже так налажена работа, что мы никогда никого не ждем, шли годы.
Угу. Угу.
Они приезжают оперативно, мы сотрудничаем. И потом доставка на точку, на морг, и мы все наши данные передаем в Генштаб.
Угу.
Они свои все данные передают, я знаю, в прокуратуру.
Ну да, да.
То есть у нас так... Не, у нас там и приезжали, и прокуратура у нас приезжала, там, полиция у нас постоянно приезжает, там представители других силовых структур, иногда там в зависимости, где мы работаем, приезжали.
Угу. Да, да. Звісно.
Как это, нормальные отношения со всеми, то есть,
Угу. Всі співпрацюють на одному, на щиті поруч з вами рядом.
ну, все на победу работают.
Всі допомагають, всі допомагають.
Да.
Я розумію, що, звісно, тяжка робота і треба відпочивати, але ще декілька запитань до вас. Бо розумію, що скільки б війна не продовжилася, ви будете продовжувати працювати. Це складно, звісно, і морально, і фізично складно. Але без вас, знов-таки, ми до цієї перемоги не зможемо дійти.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми вам допомогти? Бо дуже часто волонтери, якими ви були, якими інколи ви і залишаєтеся, допомагають фронту. Ви зараз вже там, на фронті практично, ви працюєте на передовій. Чи можемо ми, люди, які в тилу сидять і чекають на допомогу, але все ж таки допомагають військовим, чи можемо ми вам допомогти? Чи потрібна вам якась допомога? І зараз наші одесити, які дивляться спілкування з вами, можуть приєднатися до цієї допомоги. Катерина, будь ласка.
Ой, допомога, звісно, потрібна. У нас є фонди, які нам допомагають на постійній основі, але цього недостатньо, бо ми хочемо розширювати наш штат. Пошуковців не вистачає, бо роботи дійсно багато. В нас є наша сторінка на Фейсбук, Воєнно-історичний центр пам'яті «Слава». На ній є вся інформація про нашу роботу. Там ми викладаємо актуальні потреби на зараз. Тобто основна, звісно, потреба – це паливо, бо ми долаємо тисячі кілометрів і обслуговування автомобілів у нас йде на постійному рівні. Тобто у нас один автомобіль в дорозі, інший може бути в ремонті в цей час.
Угу.
Або коли ми приїжджаємо, всі автомобілі стають на технічне обслуговування, на ремонти, і це постійні, на жаль, витрати. Тому всіх бажаючих ми запрошуємо на нашу сторінку, де є всі реквізити і всі варіанти нашої допомоги.
Леонід, чи можете ви додати щось до цього? Бо розумію, що допомога, звісно, потрібна вам.
Да, самое больное – ремонт машин, топливо.
Угу.
Ну, как это? Есть одесские одесситы, которые, конечно, нам постоянно помогали, поддерживали нас и теми же продуктами, тем же снаряжением.
Угу.
То есть, когда начиналось все, ребята откликнулись, да, на клич, и без их помощи не была бы создана эта группа, тоже в том числе.
Угу.
Сейчас мы как-то так больше были в поездках, со всеми не общались, но сейчас буду опять ко всем обращаться, потому что группа расширяется, снаряжение приходит в износ, некоторое снаряжение, которое было выдано, уже забирают, поэтому всегда нужна какая-то помощь, просто иногда, когда к одному, другому, третьему придешь, как с протянутой рукой тебя посылают, то хотя раньше все были из бизнеса, все были великие.
Угу. Да. Ну, бачите як. На жаль, люди, як то кажуть, ми усталі від війни, як кажуть ці люди, які продовжують сидіти у нічних клубах інколи або у кав'ярнях. Я розумію, що вони устали морально, вони колись заробляли величезні гроші, а зараз такої можливості нема. Але при цьому війна триває. Є люди, які відповідально ставляться до країни і йдуть там служити.
Да.
Є люди, які не йдуть служити, але вони тут відповідально ставляться до всього. Вони донатять, вони допомагають. Вони кожної хвилини думають про те, як я можу допомогти, що я можу. Я не можу взяти зброю у руки, я не можу взяти лопату у руки, але я можу щось зробити інше. Я можу працювати на своїй малесенькій ділянці, сплачувати податки, донатити, допомагати, відкликатися на будь-який момент. Я таких людей знаю величезну кількість. Да, вони тут, да, вони там є питання до них з боку військових, а чого ти не на фронті, але коли починаєш розбиратися, чим він допомагає тут, ти розумієш, що людина тут робить дуже багато всього.
На месте.
Да, саме так. І все це розумію, і низький уклін і таким людям, які тут працюють, бо без волонтерів, як ми розуміємо, дійсно,
Да. Ничего б не было.
Нічого не було б, так.
дійсно, волонтери з самого початку взялися, і коли кажуть, що нема іншого фронту, крім військового, так. Але коли ти бачиш, як працюють волонтери, такі справжні волонтери, про яких ми з вами розмовляємо, ти розумієш, що вони на своєму фронті. Бо в них відповідальності кожного дня приходять військові, кожного дня приходять запити. Де вони все це беруть, я не знаю. Де вони беруть ці дрони, гроші, автівки, не розумію. Але в мене є волонтери, які ані разу не сказали «я не можу». Вони сказали «зараз, почекай, знайдемо». І знаходять все від малесенької якоїсь запчастинки до величезних автівок, дронів. Ну, якщо мені здається, якщо б сказали, нам потрібен там підводний човен, ми б знайшли. Або, ну, якщо ми зібрали всією країною на спутник, то ми можемо зібрати на все, що завгодно. Але сподіваюся, що такої допомоги не потрібно буде і вже буде скоро, швидко наступить перемога. Яким чином, не знаємо, але дуже чекаємо на це і дуже чекаємо, щоб ви повернулися додому і займалися більш такими моментами, домашніми справами, хобі, все що завгодно, але повертайтеся живими додому. Я хочу подякувати вам за те, що ви робите, і за те, що прийшли до нас. Дякую вам.
Да, вам.
Дякуємо вам за запрошення, нам було дуже приємно.
Да, дякуємо вам.
Навзаєм. Навзаєм. Катерина Ротаренко, пошуковиця, і Леонід Ігнатьєв, старший позаштатної групи пошуково-евакуаційних заходів при регіональному управлінні Сил ТрО «Південь». Сьогодні в нашому ефірі організація «На щиті». Друзі, допомагайте їм, будь ласка, заходьте на їх сторінки у соцмережах. Ну і залишайтеся з Першим міським. Тримайтеся, не нехтуйте сиренами. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.